Часто батьки жаліються, що дитина постійно зависає в ґаджетах. Чи можна цьому зарадити? Давайте розберемо цю ситуацію. Перше. На жаль, батьки самі провокують дитину до залежності від телефонів. Ще з маличку частенько дають дитині телефон, щоб дитина не плакала, не сумувала. Батьки мають якийсь клопіт і щоб дитина не заважала, дають той гаджет. Друге. Варто пояснити та обговорити безпеку всесвітньої мережі, її плюси та мінуси інформації, а також про можливість впливу сторонніх людей через мережі. Третє. Часові рамки взаємодії з телефоном – це дуже важливо. Ці правила необхідно обговорювати і непохитно дотримуватись. Однак на практиці самі ж батьки їх і порушують. Четверте. Контроль контенту, який переглядає дитина. Зараз достатньо додатків, які можна встановити дитині на телефон, щоб обмежити її вільний доступ до тієї інформації, яка, на думку батьків, їй буде недоречною. Звісно, для кожного віку це індивідуально. П'яте. Все-таки користь гаджетів для дитини, залежно від вікових потреб, є. Не просто ігри, а справді розвиваючі додатки, різноманітні програми. Та й про цікаві ігри варто говорити, щоб знати уподобання дитини. Можливо, вони стануть гарною підсказкою потреб і її особливості. Шосте. Створення простору розвитку для дитини – це відповідальність батьків. Звісно, легше дати дитині вже готову телефонну гру і піти займатися своїми справами. Але ж чи можна батькам трішки включити власну творчість і креатив і абсолютно без гаджетів захопити вільний час дитини, підлітка душевним спілкуванням, практичними іграми чи навіть цікавими хобі, наситити дозвілля іншими сферами життя, в яких би дитина відчувала себе комфортно і цікавою.